Брав участь у боях під Кенігсбергом, Берліном, нагороджений орденом Червоної зірки та численними медалями. У складі парадного розрахунку Ярослав Шеремета, дід якого приймав участь у боях за звільнення України у складі четвертої гвардійської танкової армії, головний і найчисленніший рід військ. Це курсанти навчально-наукового інституту підготовки фахівців слідчих підрозділів Національної академії внутрішніх справ. На чолі колони начальник факультету Національної академії внутрішніх справ Сергій Бортник. Прапор довірено нести відмінникам навчання Михайлу Волочаю, Ярославу Мотруху та Олександру Гулі. Саме багатостраждальна танкістам. Артилерію, на озброєнні якої були гармати, міномети, реактивні установи різноманітних систем і калібрів, представляють найменша за калібром, але найбільш героїчна сорокап'ятиміліметрова протитанкова гармата. Боротьба з танками.